Господи, сьогодні я підношу до Тебе особливу молитву. Ця молитва за найдорожче, що в моєму серці, моїх дітей. Дякую Тобі за дар їхнього життя, за їхній сміх, що наповнює мій дім радістю, за їхні очі, в яких відбивається щастя. Господи, збережи їх від усякого зла, від лихих людей і поганих намірів, від небезпек, які я не можу передбачити, і від хвороб, що можуть торкнутися їхнього тіла. Господи, обійми їх своїми невидимими руками, щоб вони завжди відчували Твою присутність. Пошли їм ангелів-охоронців і світлих людей, які стануть підтримкою. Господи, навчи їх мудрості з юних років і дай їм серце, яке вміє любити. Збережи їхню чистоту від спокус світу і зміцни їхню віру в Тебе. Господи, допоможи мені бути для них добрим прикладом, щоб вони бачили в мені світло Твоєї любові. Дай мені терпіння у вихованні і ніжність у словах. Господи, благослови їхнє навчання і всі їхні починання. Нехай кожен їхній крок буде під Твоїм захистом, і кожне рішення згідно з Твоєю волею. Господи, забери з їхнього шляху все, що може завдати шкоди, і постав перед ними двері, що ведуть до добра. Господи, благослови їхнє здоров'я і дай їм силу подолати труднощі, наповни їхнє життя радістю і миром, і збережи їхню душу чистою до кінця днів. Господи, я віддаю їх у Твої руки, бо знаю, що там вони у безпеці. Дякую Тобі за кожен день, коли ми разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.